Вітаю, мене звати Павло, ви на каналі Onlink. Сьогодні у нас на огляді розумний замок від компанії Yale. Yale – це американська компанія, яка дійсно виробляє якісні речі. Як тільки ви зіштовхуєтесь з її продукцією, ви розумієте, що це якісна річ. Що хотів би сказати? Сьогодні я е, максимально спробую розповісти з точки зору користувача, так як я встановив собі замок десь місяць тому і ним користувався. Встановлюється дуже просто, зараз я все розповім. І так, давайте спочатку. В першу чергу нам необхідно е, спробувати встановити цей замок без додавання е, додаткового, додаткової скважини, тобто серцевини. Е, Принцип такий, що тут є можливість вставити, залишити ключ, і е, тут за допомогою пружини ми до, достатньо глибоко можемо, як ви бачите, вставити наш рідний ключ, зафіксувати, і таким чином система буде провертатися. Якщо раптом ваша скважина не підходить, то можна докупити скважину від компанії Yale. Там є повністю всі насадки для того, щоб зафіксувати. Це, по суті, скважина така сама, як у вас, двоє ключей, і ключ, тим паче, йде спеціальний, тобто він захисний. Тому якщо у вас раптом, наприклад, ваша скважина не підійшла, то ви замінюєте скважину ось таким ялівським ключом, точніше ялівською скважиною, ось такою, і додатковими насадками, які тут йдуть. Тобто з допомогою цієї скважини ви точно все, серцевини точніше, ви точно все зможете встановити. Який принцип? Принцип такий, що з допомогою Bluetooth ви підключаєтесь до замку і відкриваєте або закриваєте двері. Також тут і в комплекті йде магніт, який за допомогою геркону всередині замку розуміє, що двері або зачинені, або відчинені. Якщо ви замок, точніше магніт не додасте, то у вас буде вказано, що немає магніту, буде закриватися і відкриватися двері, але воно буде закриватися і відкриватися в будь-якому положенні. Це може призвести до того, що ви випадково закриєте двері і вдарите по рамі, це може пошкодити раму. Але це в залежності від того, як ви хочете. Хочете, додавайте магніт, хочете, не додавайте. Тут є спеціальні вушка, які фіксують сам кронштейн, як ви бачили на відео, коли я знімав та ставив замок. Тобто ми ось таким чином фіксуємо. Все, ми зафіксували цей замок. Знизу у нас йде батарейки, йде кришка з ку ар-кодами, які нам дозволяють додати сам замок у додаток Yale або у додаток Apple Home та Google Keep. Тепер давайте поговоримо про додаткові аксесуари. Є, як я казав, брідж. Брідж, по суті, виступає пристроєм, який дозволяє нам використовувати Wi-Fi, так як в замку немає такої можливості, але якщо ми хочемо підключатися до замку за допомогою саме системи інтернет, тобто мережі інтернет з будь-якої точки світу, то встановили брідж, таким чином система працює. Якщо раптом світло пропало, ваш брідж відключився від блоку живлення, тобто від мережі, то не переймайтесь, тоді буде працювати Bluetooth. Як тільки з'явиться двісті двадцять, або якщо ви поставите безперебійник, то ваша система повністю буде працювати. Насправді система дуже проста, тобто її встановити самостійно дуже легко, і якщо, наприклад, замінювати, не брати там встановлення якогось замку, різати двері, викликати майстра чи встановити самостійно, хочу сказати, що це обійдеться плюс-мінус ті самі гроші. Тобто на даний час, на момент виходу цього відео, замок зі скважиною коштує приблизно біля п'ятисот з чимось шістсот доларів. Так, це немалі гроші, але якщо брати систему, наприклад, відкриття дверей за допомогою там Bluetooth, телефону і теж щось встановлювати і врізати замки, то ця система буде достатньо бюджетна. Якщо порівнювати з іншими аналогічними системами не китайського виробництва, то він, по суті, є в ринку. Тому хочу сказати, що по якості він дійсно якісний, він продуманий, і якщо раптом навіть загубили телефон, ще щось, ви завжди можете відкрити механічним ключем, тобто тут можна не перейматися. Працює достатньо стабільно, надійно і є інформація про те, в якому стані знаходяться двері. Тобто ми можемо зрозуміти, двері або зачинені, або відчинені. Тобто спрацював, спрацювало зачинення, у нас засвітилося на екрані червоним або зеленим коло, все, ми розуміємо, що двері зачинені або відчинені. Також ми можемо додати ось таку клавіатуру, і за допомогою просто коду ми будемо так само керувати. Тобто вона достатньо маленька, можна її встановити біля вхідних дверей, навіть можна з собою переносити, але, звісно, це незручно. І працює від двох батарейок. Встановили біля вхідних дверей. Наприклад, якщо ви здаєте квартиру, то дуже зручно можна, наприклад, там дати код і користуватися за допомогою клавіатури. Але це все залежить від сценаріїв, які ви собі побудуєте. В завершення я б сказав би, що цей замок дуже класно можна використовувати, наприклад, як я використовую в студії, або, наприклад, закривати двері складу, або, наприклад, бухгалтерії. Тобто, якщо ви керівник, або, наприклад, вам потрібно встановити керівнику замок і відкривати з допомогою телефона, цей спосіб дійсно зручний. Плюс можна керувати голосовим помічником, тому тут абсолютно спокійно можна його встановлювати і давати доступ, наприклад, керівництву або там адміністратору керівнику, ну і тому подібне. Дякую. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисне, якщо воно було не корисне, тоді ставте дизлайк. Всім гарного дня, донатьте на перемогу, всім пока!